Доброго дня! Я Перепелюк Микола Миколайович, терапевт з більш ніж 30-річним досвідом роботи. У клініці VIRTUS я відповідаю за два напрямки. Перше – це передопераційне обстеження і, за необхідності, передопераційна підготовка пацієнта для того, щоб допомогти анестезіологу забезпечити 100% безпеку пацієнта під час операції. Другий напрямок – це діагностика і лікування насамперед кардіологічних та гастроентерологічних пацієнтів, а також складних клінічних випадків з поєднанням декількох внутрішніх захворювань. Особливістю моєї роботи є застосування клітинно-регенераційних технологій у тих випадках, при тих захворюваннях, коли це може покращити результати класичного лікування. Впевнений, що зможу вам допомогти.